Всім доброго дня. Зараз переносимо прививку у виховательки, тобто із стартерів у виховательки. Вчора вроді би батько казав, що у нас остання прививка на цей сезон. Ну, але може дещо ще змінитися. У нас, як видно, вже кількість стартерів уменшується. По прийому, що я вам так скажу.
Де
Ну, як вам сказати, я вже це поубирав усе, по одну тільки залишив. І тут, видиш, тут дві ще залишились. У нас такі меточки, зараз вам покажу примерно, що і як прийняли у теперішній період. Отак. По одну паночку в стартерах залишаємо на виховання, будемо кормити.
в стартерах поміняні в даний розплід.
Ну давай, тепер давай пой зо мною.
Стартер вихователька. Я кладу на
Давай, ні, не виключайся. Давай, пішли. Пішли. Скоро пой. Це я переношу зараз прививку у виховательки. У нас, як батько покаже, тут саморобний самопайний такий інкубатор, я туди вношу 26 число.
пальма з Криму росте у станові.
Тобто вони 26 число, це матки будуть виходити
Яке 20?
7-го, тобто 7-го і 6-го. Сьогодні 6.
Яке 26? Що ти путаєш, Михайлович? Ти щось попутав.
Що?
Закладка 4 числа була.
Ну це з 4-го, я за друге говорю.
А,
Це наші такі виховательки, покажу стан їхній. Ця вихователь. Це, ну, корпус верхній у нас на усушці вже стоїть. Отак. Отаке, я знаю, насищення, покажи. Туди.
насищення пчолов нормальне.
Так.
У виховательку йде по одну рамку тільки.
Норм. Дальше, да, по одну рамку на даний час.
Тобто 12 личинок. І в стартері по одну планку.
Там задавали в коментарях питання, як ви зберігаєте трутневий фонд. Там, кому цікаво, у прошлих відео було показано, які ми трутневі рамки спеціально готуємо. То у нас трутня хватає для запліднення.
У нас трутень ще й вересень буде. Можливо, ще 9 числа закладочка буде. Увидимо по обстановці.
Так, є плідні матки в наявності, кого цікавить.
На вівторок подивись там за мною.
Та бо це оці твої сендвіч панелі експериментальні. Не використовуйте сендвіч панель.
Ні, якщо дуже-дуже осторожно. Якщо б я робив з ними, то мож, але Мішою не мож.
Ні, мені не можна, я дуже, як тато каже, хапкий. <laughs> Так. Ну так, ставимо ми зараз пленочку, тато притримає. І ставимо верхній корпус на усушку, тобто усушуємо наші рамочки. Оп. Ну і все, я буду записувати. Кого цікавлять плідні матки, контактні дані для замовлення я залишу в описі під відео.
На другий тиждень є вільні.